Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, все більше і більше розмов на різних рівнях, в тому числі і, як кажуть, серед посполитих, про те, що московсько-українська війна добігає кінця. Тобто в тому чи іншому варіанті, чи в замороженому, чи в розмороженому, <clears throat> в зв'язку з приходом Трампа, а може і не в зв'язку з приходом Трампа, а в зв'язку з тим, що резерви і ресурси Московії все більше і більш вичерпуються, так, і вона постала перед загрозою розпаду реального, який обговорюється вже там у Московії на самій горі, як кажуть, то вона теж шукає шляхи виходу із цієї ситуації. Ну, а що ж далі? Що далі? Тому що дехто вже, та й <laughs> особливо в Московії зараз деякі пишуть про те, що все забудеться, так, і ми знову будемо дружити з українцями. Ні, точніше, українці будуть, ні, ми будемо їх дружити, тому що вони ж вже нас, скільки там, більше чотирьохсот років дружать, так. То ми будемо дружити їх і далі. Так. Стоїть таке запитання. Коли відчепляться московити від України і українців? Моя відповідь – ніколи. Так, ніколи. Тому що вони без України і українців, як показує життя наше і минуле, і нинішнє життя, вони обійтися не можуть. Так як самі вони, ну, дуже мало на що здатні. І от зараз ми бачимо, я так трошки ж, те, що мені вдалося у відкритих джерелах знайти про їхній там військово-промисловий комплекс, перш за все ракетобудування, там конструктори і все таке інше. Там московитів Я маю на увазі етнічних. Чомусь немає. Там українці, євреї донині. Так. Так, як було і за часів Радянського Союзу, але, звичайно, масштаби вже не ті. Так, як писав наш вчитель і пророк Тарас Григорович, а між ними і землячки, де-де проглядають, по-московськи так і ріжуть, сміються та лають батьків своїх, що змалечку не навчили цвенькать по-німецьки. Здається, про те, що по пам'яті я. <laughs> Цитую. Так що там наших землячків все ще вистачає. Але от московитів чогось отак серед організаторів, серед головних конструкторів, серед це то і немає. Так, що воно таке? Ну, я не знаю. Я ж не знаю, я ж не біолог, не, не там, <laughs> і так далі, і тому подібне. Але ж безпричинних явищ немає. Ну, наука, яку я тут представляю, відкидає безпричинні явища. Так. І навіть отой ліквідований конструктор ракет і все останнє, то хто ж він такий за етнічною належністю? Ну, от такі пироги, вельмишановні шан... пані та панове. Так. Так що, ну, вони не можуть. Так. А ми можемо. Тому це буде залежати від нас. Тому ми маємо бути у всеозброєнні постійно. Тому що вони не відчепляться. Так. Навіть після розпаду неминучого, все-таки ж Московія в певних межах, вона залишиться і знову захоче відновлювати. Навіть ми уявимо собі, що вона залишиться в межах отого Московського царства, так, то подивіться, що від того всього, як вона е, розрослася далі. І це розростання відбувалося за рахунок України. Ну, це ж факт просто так. Всі ті казаки, которые освоювали Сибір, Далекий Схід, і, і там е, Аляску і все останнє. Ну, це паразитування на Україні, на українській ментальності, на українській організації. Знову ж таки, навіть саме те козацтво, ще раз нагадую, це суто українське явище, якого Московія не мала і не могла мати, тому що е, це, ну, тут провадиться паралель із е, західноєвропейським лицарством. Це ж так? Ну так. Так, сармати пішли далі на захід. Так, і лицарство фактично звідти і зародилося. А в нас козацтво, та всі козаки мають генетично українське походження. Так. Не тільки запорізькі, не тільки задунайські, не тільки донські, не тільки кубанські, але й терські. Так. Всі вони мають українське походження. Ну, а далі з допомогою цієї організованої військової сили, оці всі первопроходці, це фактично були військовими географічними козацькими експедиціями, які направлялися на схід. Так. Тому для того, щоб відроджувати імперію після її неминучого розпаду, так як відсутня Україна. Ну, тут причина тож розпаду <laughs> цієї імперії майбутньої полягає у тому, що Україна стала незалежною державою. Це ж головний чинник, головна причина ось всіх тих проблем. І вони це все розуміють. Так, вони розуміють, що без України вони існувати, розвиватися і так далі не зможуть.